Як це може працювати на практиці? На практиці це може привести Росію до схожої ситуації, в якій опинився Радянський Союз наприкінці вісімдесятих років, коли енергоресурси, які продавала ця держава на експортні ринки, почали коштувати так мало, що вони не дозволяли їм витягувати з точки зору бюджету та забезпечення базових потреб економіки. Саме такого результату нам потрібно досягнути, і саме за таким результатом, судячи з його заяв, збирається піти пан Дональд Трамп. Як він це може зробити? Цей інструмент в американців лежить на столі, насправді, ще з лютого двадцять другого року. Тоді багато експертів пояснювали адміністрації США, Білому дому, що без сильних санкцій, які заблокують доходи від енергоносіїв, Росія може воювати дуже довго, що, власне кажучи, ми спостерігали.